Вітаю, ви на каналі Жовті води сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. 29 травня під час стаціонарного лікування у Кривому Розі помер 38-річний військовослужбовець із жовтих вод. Колишній правоохоронець Денис Єрмоленко. Співчуваємо рідним та близьким. 7 червня на пляжі водойми біля веселої Іванівки проводитимуться роботи з благоустрою. Цього дня перекриють лівий берег дороги від дамби, а також в'їзд до зони відпочинку жара. Враховуйте це під час планування маршрутів та заздалегідь обирайте альтернативні шляхи. У жовтих водах вночі горів легковий автомобіль. Інцидент стався в ніч на 4 червня біля будинку по вулиці Героїв України. Близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про займання автомобіля опалі Zafira червоного кольору. Як повідомили нам у пресслужбі поліції, власником машини є цивільна особа, місцевий мешканець 1994 року народження. Попередня ймовірна причина загорання коротке замикання. Остаточні висновки щодо причини пожежі має надати ДСНС. У багатоквартирному будинку на вулиці Козакова, 5 немає центральної каналізації вже близько 30 років. Мешканцям встановили трубу, по якій всі стоки зливають просто у балку. Далі дивіться у нашому сюжеті. Саме так зараз виглядає річка жовта поблизу лісу у веселій Іванівці. Місцеві кажуть, навіть жаби зникли. Причина на думку людей каналізаційні стоки, які зливають із будинку по вулиці Казакова, 5. Ну, оце ж вона коло мосту. Зливається та вся каналізація і продовжує вже по течінню і йде прямо оце ж в жовту річку. І оце до такого стану, це вона зараз у нас доведена. Немає ні риби, ні жаб, птички пролітають мимо. Все просто ну просто жахіття. Це ще щось дожі пройшли. А коли суха погода, тут, тут стоїть запах, такий же самий, як і коло казакова. Раніше, як були сніга, Вода сходила в місті снігом і трохи промивала цю всю гадость, ну, але ж воно все одно ж... далі текло по річці. Це вулиця дальше, що у нас там, набріжна, мостова, встрічала це все, дальше село Мар'янівка, це все воно встречало. Ну Там більше трохи води, воно більше перемішувалося, люди це так не замічають. Угу. Тут зараз, в Данії, ось на останні п'ять років, паводків немає, снігу немає. І воно цей весь бруд задержується, Він, в основному це все страдає вулиця Вели... Володимира Великого uh -huh. і ліс. Uh -huh. Скільки це буде продовжуватися, ніхто внятного отвіта не каже. Обращався до депутатів, депутати тільки розводять руками, ми нічого не можемо зробити. Хай собі воно так тече, воно нікому не мішає. Но ви в усній формі. Е, в, ну, в усній формі, ну, якщо мене... Як кажуть, обрізають на ходу і не дають далі нічого. І все, все устроює. Все все можна зробити. Люди в космос літають, а вже каналізацію, ну, вибачте, ну зробити вже таке в наше час, в наше коли технології такі. Цій проблемі близько 30 років, стільки, скільки існує цей будинок. Як нам розповіла колишня заступниця голови ОСББ, у будинку досі немає центральної каналізації. Усі стоки мешканців зливаються просто в балку, повз санітарні норми. І мешканці зверталися і до попередніх мерів, і до нинішнього. І я писала, і відео знімала, і викладала в Фейсбуці, і запитували, був прямий сюжет питання до мера, Там теж запитувалися. Він сказав тоді так, на камеру, він відповів, що наразі ця проблема стоїть не тільки тут, на Козакові, є ще десь на совхозі Теж така сама проблема. Ну, Саме листи звернення, куди вони були направлені? До мера? До нинішнього. Ні, до предучих мерів. А це, до це вже років проблема така, вже років, мабуть, то, 20 точно. А відповіді тоді які були? Розгляд на сесії. Все. Тоді ще і ЖЕК був. Ще тоді ОСББ не було. Наскільки мені відомо, це самі мешканці писали. Uh -huh. Мешканці будинку самі писали, і їм було, що буде розглядатись на сесії. І на тому кончилося. Uh -huh. До нинішнього міського голови та нинішнього депутата звертались якось особисто? До депутата не зверталися особисто кажу зразу. Я думала, вона знає це все. А до мера зверталися відео питаннями. Але це... не писали? Ні. Я розмовляла з водоканалом, я їм казала, що треба робити каналізацію. Це дуже дорого, дуже дорогі кошти, дуже великі кошти. Тому було прийнято водоканалом рішення, що у них таріф наполовину менший. А от нинішній голова ОСББ будинку по вулиці Казакова, 5, мешкає тут із моменту заселення. Каже, версія про зливи в річку це помилка. Будинок цей построєний під казарму. Дві казарми, ще були построєні, все, і вони експлуатувалися. Каналізація йшла так, як оце ж йде, По той стороні, по клаца, по колодцям. І йшла на станцію. Со станції були дежурні спеціальна фікальна станція і фікальна станція відкачували до камня mm -hmm. на гаситель. На гасітелі все лилося в, в лінію СКЦ. І з СКЦ заходило на четверту школу. З четвертої школи на отвал. Жовтоводське управління управління е, строїтельства обслужувало. Це дом ЖУСовський був, школа була наша підшефна, ну, а гаситель водоканаловський. Коли пішла розформувалася війська частина, цим домом фактично командував ЖУС. В цей період времени я працював енергетиком. И фактически я отвечал за вот это за все вода, вода, газ, электричество и, и так далее. Начали разламываться вся веселая ивановка строительные материалы тянула с этих двух казарм. И ничего я не скажу и нового ничего не скажу. И наши там участвовали. Дело дошло до фекальной станции. Фекальная станция никому не надо и уже желтоводское управление строительства не Служби немає, ніхто її не експлуатує, і почалося, що правильно ви говорите. В своєму Канніще ми нього, що як бити. У нас вот тут 8 місяців каналізація текла. І положили цю вот трубу. Що зараз. І действительно був проток. Но не туди, куди, куди говорять, що там рибу ловлять. Зараз. Не туда. Тут збігало вот напротив, і тоді, коли на шахту тягнули, газ, я попросив дорога, де ми зараз їздимо ездим машинами, вот, вот буквально за заворачуємо і їдуть на весілих мужики і mm -hmm. бульдозером перегорнули, вот это. все зробили дамбу. І mm -hmm. не стало ні ни води, нічого. Коли вже почали ставити в кожній квартирі стютчики, mm -hmm. коли стідчиків не було, води були гусі і качки плавали по цьому. І гусі, і качки, все там все на, на отвалі. Рязку ловили там на вот, так. А потім, коли щечи поставили в кожну квартиру, кожен почав думати, умиватися или не вмиватися, купатися или потерпіти. І от вона стікає, вона стікає в вот загрожені, і вона як вот вот природний грунтовий резервуар. І вона стікає, але вона стікає не так, як говорять, що вже затопило веселу івановку. Там если специалисты приедут, они определят, что где и почему. Во-первых, вода не так бежит, чтобы утопить вашего дядька. Вопрос этот водоканалом не принимался, потому что холодные водопровод, инженерные сети и канализация водоканалом не приняты. Проблема каналізаційних стоків у районі вулиці Казакова це не лише про комфорт мешканців. Це про екологію, безпеку і відповідальність. Люди роками живуть поруч із нечистотами, що зливаються в балку. Проблема залишається актуальною, але ніхто не діє. Мешканців жовтих вод запрошують до донорства крові, що допоможе врятувати життя та підтримати здоров'я тих, хто потребує термінової медичної допомоги. Про це повідомляють на сторінці Жовтоводської міської лікарні. Запрошують донорів у профілакторій 18 червня. Тепла погода автоматично запустила пляжний сезон у жовтих водах. Так як рятувальників на водоймі, де дитячий пляж наразі немає, варто дорослим бути поруч, коли діти купаються. Екскурсії, змагання, квести у жовтих водах для дітей запрацювали літні школи. Про це повідомляють на сторінці Жовтоводської міськради. У школах, які мають укриття, розпочали свою роботу дві літні школи та сім пришкільних майданчиків. Також для юних жовтоводців свої двері відкрив дитячий простір, який функціонує на базі центру дитячої та юнацької творчості. Детальніше в телеграм-каналі Жовті Води Сіті. Наша землячка, а нині Вінничанка Софія Бордінських здобула перемогу на чемпіонаті України дзюдо серед молоді до 23 років, що проходив 29-30 травня у Львові. Це її перша золота медаль у новій ваговій категорії 63 кілограми. Дівчина впевнено пройшла всі етапи та піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу. Вітаємо Софію! У жовтих Ах зареєстрували петицію про демонтаж постаменту колишнього пам'ятника Леніну. Петиція швидко набрала необхідні голоси, але у міськраді з цим не погодилися та запропонували відкласти це питання до завершення війни. Також посадовці звернули увагу на те, що спроба демонтувати постамент уже була у 2016 році. Його намагалися знести за допомогою повноповторного ескаватора з гідромолотом. У результаті відлетіла лише частина зовнішньої штукатурки. Тоді як сама конструкція, суцільна бетонна маса залишилася абсолютно неушкодженою. На їхню думку, демонтаж потребуватиме складних інженерних рішень та значних фінансових витрат. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на жовті води. Сіті.